Привіт, друзі! Ви на каналі nadzor.ua, мене звати Павла, і сьогодні у нас на огляді куля пророцтв, магічний гаджет передбачень, провісник для прийняття рішень. Ну ні, звичайно, це камера, я просто ось така жартівниця, трошки гумористка. Цей гаджет не прийме за вас рішення, проте допоможе наглянути за вашим домом чи офісом. Новинка від Ezviz – внутрішня Wi-Fi камера відеонагляду H шість. В комплектацію входить сама камера, кабель ю ес бі Type-C, блок живлення п'ять вольт два ампери, інструкція щодо підключення до мобільного застосунку, а також технічна документація, монтажний набір, трафарет для монтажу, а також монтажна пластина. На передній частині камери ми маємо інфрачервоне підсвічування, об'єктив камери, подвійний мікрофон та індикатор роботи. Трошки нижче індикатора ми маємо роз'єм для microES D карти та кнопку повернення до заводських налаштувань. На задній частині корпусу розташований динамік, роз'єм Ethernet та Type-C роз'єм для живлення. На задній частині корпусу ми маємо кю ар-код для підключення до мобільного застосунку, а також місце для кріплення. Це миленький, достатньо бюджетний кругляшик на цілих п'ять мегапікселів з роздільною здатністю дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять пікселів та частотою двадцять п'ять кадрів в секунду. А це означає чітке якісне зображення та плавність кадру без ривків та затримок при хорошій якості інтернету, звичайно. Камера панорамна і повертається на триста п'ятдесят три градуси. Кут нахилу об'єктиву складає сто тридцять три градуси. Що ж до кутів огляду, то по горизонталі ми маємо сто чотири градуси, а по вертикалі вісімдесят сім. Фокусна відстань об'єктиву чотири міліметри. Все це дозволяє камері максимально ефективно охоплювати великі площі фактично без сліпих зон. Це Wi-Fi камера, тому для її роботи потрібен лише стабільний інтернет та не потрібні зайві дроти. Камера може працювати в одному із часових діапазонів Wi-Fi два і чотири чи п'ять гігагерц. Проте модель можна підключити і за допомогою кабелю Ethernet. Камера оснащена інфрачервоною підсвіткою до десяти метрів, що дозволяє вести нічну зйомку. Але ця модель навіть в умовах дуже низької освітленості все одно до останнього намагається знімати в кольорі. Головний прикол цієї камери в штучному інтелекті. Вона може розпізнавати людей та домашніх тварин, а ще може реагувати на відповідні рухи та на голосову активність. Це дуже цікаві можливості для домашньої камери.
Її спокійно можна брати як відеоняню, бо камера буде реагувати на звуки малюка і сповіщати вам, навіть якщо вона в цей час повернута в іншу сторону і дитину не видно в її полі зору. Також, наприклад, камера надійшла вам сповіщення про спрацьовування сигналізації в домі навіть до того часу, як зловмисник зайде в кімнату. Щодо реакції на рух, то тут також цікаво. Якщо, наприклад, у вас вдома залишилась дитина або ж ви маєте стареньких батьків, то можна налаштувати реакцію на певний рух. І таким чином, при потребі вони зможуть вам подавати сигнал за допомогою жестів. Тому, де б ви не знаходились, матимете змогу зреагувати на ситуацію та подивитись, що відбувається. Крім дому, така модель підійде і для офісів, різного роду магазинів і подібних приміщень. При виявленні будь-якої загрози камера надсилає тривожні пуш-сповіщення на ваш телефон, а також може активувати сирену. Звичайно, модель має двостороннє аудіо, тобто мікрофон і динамік. Тому ви можете не тільки почути, що відбувається в зоні спостереження, а ще й поспілкуватися з відвідувачами, колегами, членами родини, відреагувати на ті ж самі сигнальні рухи чи навіть гримнути на кота, що їсть ваш фікус. Мало того, для покращення якості передачі звуку в цій камері встановлено подвійний мікрофон. Модель підтримує аш двісті шістдесят п'ять кодек стиснення, що забезпечує значну економію місця на накопичувачі. Всі відзняті матеріали можуть зберігатись на карті пам'яті до п'ятсот дванадцяти гігабайт, і це багатенько для такої камери. Також файли можна зберігати ще й у хмарному сховищі Ezviz Cloud Play або ж писати на відеореєстратор Hikvision. Також у камери є інтеграція з Google Асистентом та Amazon Alexa. Діапазон робочих температур камери складає від мінус десяти до плюс сорока п'яти градусів Цельсія. Налаштовувати та керувати можливостями камери можна за допомогою безоплатного мобільного застосунку Ezviz. Завантажуємо мобільний застосунок собі на телефон, підключаємо нашу камеру до живлення, скануємо з застосунку ку ар-код, який знаходиться на задній частині нашої камери, і буквально по інструкції за декілька кроків камера у нас вже під'єднана до мобільного застосунку, і ми можемо бачити трансляцію лайв-відео. Отже, так це виглядає, я направлю на себе, щоб вам було видно. До речі, прошу, щоб ви підмітили, наскільки плавне відео, все, що я говорю, повторюється на картинці. Камера доволі насичено і гарно знімає, як на мене. Отже, на головному екрані, на вкладці самої трансляції, ми можемо активувати, наприклад, двостороннє аудіо. Ось таким чином це виглядає.
І другий варіант. Раз, раз. Досить гучно. Також у нас є іконка пі ті зет, яка дозволяє нам керувати можливостями камери. Можемо подивитись уверх, подивитись вниз і покрутити нашу камеру на всі її панорамні сторони, так би мовити. Ну і назад, так, щоб довго не затримуватись. Також, якби у нас була мікро ес ді карта, ми б бачили всі архівні відео відзняті. Внизу у нас є іконки фото-відеофіксації, які зберігаються у нас в галереї. Та ж сама іконка пі ті зет, та ж сама іконка двостороннього аудіо. Також ми можемо вибрати якість відео в залежності від якості інтернету. Можемо активувати також в переліку іконок внизу режим маскування. Це коли ви, наприклад, приходите додому і не хочете, щоб камера вас знімала, ви можете її на певний період часу деактивувати. Ось так це виглядає. Вона просто підвертається вверх і не знімає. Ну і можемо ввімкнути, активувати її назад. Раз. Вона вертається і знову починає зйомку. Також ми можемо е, зробити таке панорамне фото на триста шістдесят градусів, де камера крутиться і навколо себе знімає. Можемо підтягнути пристрої, які знаходяться поблизу, щоб слідкувати за іншими камерами, зробити картинку в картинці, ну і тому подібне. Також ми можемо реорганізувати наші вкладки при потребі, якщо нам це потрібно. В правому верхньому куті у нас є головна кнопка налаштувань, де ми можемо налаштовувати наші сповіщення, пуш-сповіщення, де ми можемо налаштовувати роботу аудіо, налаштовувати роботу нашого зображення. Вімкнулось аудіо, слідкувати за роботою нічної нашої підсвітки, нічної зйомки, знову ж таки редагувати і коригувати настройки пі ті зет так, як нам потрібно, слідкувати, скільки залишилось пам'яті у нас на мікро ес ді карті, видаляти нашу камеру, міняти мережу Wi-Fi і тому подібне. Але найголовніше тут і найцікавіше – це не перша вкладка, яка дозволяє нам, власне, про те, що я говорила, налаштовувати роботу по розпізнаванню людини, по розпізнаванню тварин, а також жестів. Тут є інструкція, як це все зробити. Або ж звуків. Тут так само є інструкція, яким чином нам зробити е, потрібні налаштування. Отож, я вам показала основні налаштування, основні можливості камери. Якщо у вас виникнуть ще якісь питання, звертайтесь до наших технічних спеціалістів, вони у всьому допоможуть вам розібратися. Як бачите, маленька камера, великі можливості. Можливо, цей провісник для прийняття рішень все ж вирішить ваше питання з відеонаглядом. Тим паче, ціна якість більш ніж прийнятна. А на сьогодні все, друзі. Більше інформації ви можете отримати за посиланням під відео чи на нашому сайті. Якщо маєте питання, залишайте їх у коментарях або звертайтеся за консультацією до наших технічних спеціалістів. Дану камеру та багато інших елементів системи безпеки ви можете придбати у нас в nadzor крапка ua. Крім того, ви можете також замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Дякую, що дивитесь нас. Лайк, якщо сподобалось, дизлайк, якщо ні, але підписатись потрібно в будь-якому випадку. Тримаємось, друзі, скоро все буде добре і все буде Україна. До нових зустрічей!